Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, дощику рясний! Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Оселя, будинок, меблі». Сьогодні до нас, як і завжди, завітали наші ляльки Калинка та Барвінок. Наші Калинка і Барвінок про щось сперечаються. Прислухаймось.
Я кажу хата, а я кажу будинок, я кажу в селі, а я кажу в місті.
Почекайте, почекайте, що це за суперечка? Діти, запитайте, про що вони сперечаються?
Калинко, Барвінку, про що ви сперечаєтеся?
Мені здається, що їм трохи не вистачає знань, а ми з вами можемо їм допомогти.
А як ми можемо допомогти?
А ось послухайте вірш Івана Гнатюка «Наша хатка». Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг. Так про що ми будемо розмовляти?
Ми будемо розмовляти про хату.
Не тільки. Ми будемо розмовляти про домівки людей. Спробуємо порівняти, які були багато років назад і які є сьогодні. А Калинка і Барвінок уважно все вислухають, запам'ятають і більше не будуть сперечатися. Домовилися?
Так, а вже ж, згодні.
Діти, скажіть, де можна жити?
Можна жити в будинку, можна жити в хаті, можна жити у квартирі.
Правильно, а можна сказати, що це домівка, житло людини. Подивіться на малюнок і скажіть, як заїхати на подвір'я?
Можна заїхати через браму.
Молодці, діти! Скажіть, а де стоїть калинка?
Калинка стоїть біля хати. Калинка стоїть на ганку.
Правильно. Пригадайте, і квартира, і хата мають багато
Кімнат.
Так, а можна ще сказати, багато приміщень. Молодці, діти! А ви знаєте, що в кожній кімнаті стоять меблі? Давайте пограємо в гру, що стоїть у хаті, а що у квартирі. Діти, подивіться на зображення і скажіть, як називаються ці меблі?
Це стіл.
Правильно, але в хату поставимо.
Довгий стіл.
А у квартиру?
Маленький журнальний стіл.
Як називаються ці меблі?
Це диван. І його поставимо у квартиру.
А в хату попід стіною поставимо лави. Діти, а де ми поставимо ці меблі?
Шафу ми поставимо у квартирі.
А скриню поставимо де?
Скриню поставимо в хаті.
Правильно, шафу, диван, стіл, крісло можна назвати одним словом – гарнітур. Що стоїть у вас удома?
У нас вдома стоїть гарнітур меблів.
Молодці, діти! Подивіться і скажіть, скільки поверхів мають ось ці будинки?
Цей будинок п'ятиповерховий, а ось цей дев'ятиповерховий, а цей чотирнадцятиповерховий.
Правильно, то їх ми назвемо багатоповерхові домівки. І в будинку, і в хаті, і у квартирі люди що роблять?
Вони там живуть, вони там мешкають.
Правильно, а ще можна додати хазяйнують. Я думаю, що барвінок і калинка багато взяли від вас нових знань і запрошують вас відпочити. Давайте проведемо рухливу хвилинку про хату. Стоїть хата небагата, солом'яна стріха, причіпочки у китицях, мальовані вікна, обмазка підведена, а сама біленька. На подвір'ї, як барвінок, трава зелененька.
Діти, людина своє житло прикрашає по-різному. Подивімось ось на цю квартиру, і ви висловіть своє особисте враження, а я вам допоможу. Наприклад, цей килим трохи великуватий, а за кольором він.
Голубуватий, синюватий, холоднуватий.
А цей стіл,
Він зависокий.
а цей стільчик.
Він занизький.
Молодці! Подивіться і скажіть, скільки людей живе в цьому будинку. Послухайте, як буду казати я. Тут мешкає троє людей або трійко.
Тут мешкає четверо людей або четвірко.
Молодці, правильно. Діти, Калинка і Барвінок дуже хочуть до вас у гості. Нехай вони послухають ваші діалоги, у яких ви розказуєте про свої домівки та як правильно запросити в гості. Послухайте наш діалог із Сашком. Доброго дня, Сашко!
Доброго дня, Анна Миколаївна.
Чи можу я тебе запросити до себе в гості?
Так, я із задоволенням прийду до вас. У якому будинку ви живете?
Я живу в багатоповерховому будинку біля хати із червоною брамою та високим ганком.
Я знайду це житло.
Мені дуже подобається моя квартира. Вона затишна, простора, охайна.
Скільки людей мешкає у вашій домівці?
Нас четверо: тато, мама, я і моя сестричка.
До зустрічі!
До побачення! Ось і закінчилося наше заняття. Калинка і Барвінок багато всього навчилися і дуже дякують. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!